Ми вже розглядали з вами слова рік, вік та чоловік, які побудовані як абревіатура, де кожна буква відповідає слову і має енергетичний зміст. Це була необхідна передумова, щоб зрозуміти інші слова, які, безперечно, більше цікавлять всіх, а саме укри і руси. Незважаючи на досить різне звучання, дві з трьох букв в цих словах є однакові – це У та Р. Відбулась тільки зміна С на К. У Велесовій книзі на дошечці з сім'є ми знаходимо, а тоді, будучи окравенці, скити анти, роси-боруси і сурожці стали дідами русів. Надзвичайно цікаве свідчення одразу з двох причин. Перша, що ми коли вже мали назву Окри, друга, що саме з них все починалося, та як вони стоять перші в списку як діди русів, а всі інші назви йдуть після них. Тому, звичайно, назви скити, анти, венеди збереглися як пізніше і в інших джерелах, а окрів на той час уже забули. Але чому відбулася зміна букв О на У, окри на укри? На це питання дає відповідь українська мова. Яка найбільша домашня птиця? Гусак, кугут, але за них ще більший індюк, де У переходить в Ю. Правда, ця назва збереглась в пізнішому російському варіанті української мови. Яка найбільша свійська тварина? Бугай. Яке найбільше дерево? Дуб, а в Карпатах бук. Учитель, духовний наставник – це гуру, найважливіше в людині – це душа, а енергетичний зміст життя – це дух. Найбільші планети Сонячної системи – Сатурн, Уран, Нептун, а найбільша з найбільших – це Юпітер, де знову У переходить в Ю. Звичайно, У – це щось більше, головніше, велич. Але яка велич захована в назві Укри? На це відповідає друга буква слова – К. К – це коло, тому ця буква і знаходиться переважно або на початку слова, вказуючи на його початок, або в кінці, вказуючи на його завершення. Візьмемо слово «крок». Кожен наш крок – це є маленьке коло, яке весь час повторюється, скільки ми йдемо. Слово «рік» – це енергетичне коло руху сонця по кількості енергії, що надходить від нього на певні території, створюючи сезонність – зима, весна, літо, осінь. Починається це коло на Різдво, а закінчується на святий вечір напередодні найдовшої ночі. Тому рік – це Р – енергія, рух і К – коло. Вік – це В видиме і К – коло, як коло життя від народження і до смерті. Укр – це У велике, велич, К – коло і Р – енергії, руху. І якщо буква О в назві окри вказувала на певний енергетичний проміжний перехід, то буква У у слові укри вказує, що цей перехід саме великий, цивілізаційний, а назва руси – це Р – енергія, рух, У – велика і С – сильна, як необхідна передумова до входження в завершальний етап кола, безпосереднього переходу. І зовсім не випадково, що філософія золотого віку, яку на нашій землі заклали трипільці, і яка є найближча саме нам по духу і сприйняттю, як їх безпосередніх нащадків, Ми знову маємо відтворити з попелу, відкрити для світу, відкривити нове космолітичне, енергетичне розуміння Бога, повернути філософію, де розуміли явища, замінивши релігію, де все сприймається на віру, що блокує розвиток свідомості, дати відчути людині, що її тепло, її енергетика, її душа є маленькою, але невід'ємною частинкою енергії Всесвіту, що вона не є чиїмось рабом або рабом якихось справ, а є вільна, свідома, створена по образу і подобі Бога, є його частинкою, впливає на нього своїми підсвідомими бажаннями, думками і як наслідок діями, як і він впливає на неї як елемент єдиного енергетичного простору.